Друзі, вітаю. Можете називати мене 100 разів песимістом, але от я не бачу жодних ознак того, що Росія взагалі готується до якоїсь зупинки війни, до якогось миру. От чим більше, чим далі, тим більше я впевнююсь в тому, що росіяни готуються воювати протягом всього 2025 року. Це вони роблять і на фронті, ознаки їхніх дій на фронті, це вони роблять і КНДРівцями, це вони роблять і своїм військово-промисловим комплексом, і накопиченням ракет. Вони дають повне розуміння того, що ресурси у них ще є, і зупиняти війну вони не хочуть, і відповідно хіба що все, чого вони зараз хочуть, це паузи. Паузи для того, щоб трошечки піднаростити сили додаткові. Плюс, попри непопулярність опції мобілізації, вони повністю підготували все до можливого проведення цієї мобілізації у 2025 році. Тому тут потрібно дуже обережно дивитися взагалі на всю цю ситуацію. Я розумію Кіта Келлога, який говорить постійно, що Трамп вирішить це питання і так далі. Це важливо. І дуже важливо, що є воля у майбутньої адміністрації займатися цим саме з точки зору вирішення. Це дуже добре. Проте для того, щоб вирішити, потрібно діяти через союзників ворога. Потрібно обрізати ось ці крила союзникам ворога. Без цього, на жаль, єдиний вихід без цього – це фізичне вибивання логістики і дальньої логістики ворога, зокрема оборонної, військово-промислово-комплексної, аеродроми, Енгельс, все має бути фактично непридатне до використання в воєнних цілях. Це зброя, далекобійна зброя, це повноцінна, будемо так говорити, її велика кількість. Тому, чесно вам скажу, якби бодай якісь сигнали були зі сторони Кремля, повірте, я про них сказав вам. Я їх просто не бачу. І я не хочу обманювати нікого. Я, як і кожен українець, хочу завершення війни. Звісно ж. Більше того, я військовий, і військові, скажу вам так по секрету, багато військових хочуть в цивільне життя. Відповідно. Але я реаліст. І коли деякі блогери розказують про те, що там щось закінчиться до такого-то числа, ловлячи на цьому хайп, я такі обнадіювання, коли немає реальних якихось дій зі сторони ворога, не підтримую.
Ворог може щось зробити, щоб спробувати обманути всіх навколо. Але найважливіше — це стежити за військово-промисловим комплексом, за економікою. Коли економіка стає на воєнні рейки у ворога, це не свідчить про готовність завершувати війну. Свідчить навпаки на максимальну підготовку суспільства в життя в умовах війни на виснаження подальше. Інакше це пояснити неможливо. На жаль, друзі, так, але ми продовжуємо боротися і в будь-якому випадку йти до, ну, робити все, щоб війна завершилась з точки зору справедливості. Справедливості. Бо без справедливості вона не завершиться. От і все. Ну і, звісно ж, з точки зору сили. Слава Україні! Переможемо всіх. Дякую, що зі мною.